Друзі, всім добрий вечір чи добрий день. Хочу показати наше нове надбання, яке ми придбали від DeWALT бренда. Це такий фрезерний станочок, фрезерний інструмент і, власне, самий комплект батареї до нього. По порядку пройдемося, що для чого, для чого, власне, купували. У нас стала задача, потрібно поставити негабаритні двері. Ми купили полотна і в них треба якось вирізати отвори під завіси, під замки і так далі. Для цього потрібно фрезер. Відповідно до цього ми його, власне, і купили. Не знаю, як ми далі ним будемо ним е, користуватися, але для цієї задачі ми його взяли і, в принципі, не пожаліли. Даний варіант — це серія, зараз вам скажу, і, до речі, хочу показати вам, дивіться, багато хто питав, Made in Mexico. Попрошу зауважити, не Китай, а, власне, сама Мексика виготовляється. Це в нас серія йде D C V шістсот B. Ціна його, я скажу вам так, по акції ми його взяли за сто дев'яносто дев'ять доларів, плюс шість відсотків налога на касі, коли ти платиш, то заплатили ми за нього двісті десять доларів. Із переваг полягає його в тому, що є регулювання швидкості, ви собі обороти можете зменшувати, збільшувати, і досить таки зручно, досить таки зручно регулюється сама висота фрези. Ви не потрібно ніякі ключі. Відгинаєте всю язичок цей, і, власне, далі починається накручуватися, і ваша фреза або піднімається, або опускається. В чому заключалася, власне, сама акція? Такого не буває часто. Скажу в чому, я вже вам показував, це в подарунок, в подарок нам йшло, зараз вам покажу. Ось так. Ось така, а тут воно запаковано. Ось така станція. Батарейка четверка і батарейка шестерка. Ось тут воно зображено. Ну, не буду шукати, бо ми їх розпакували десь. І сумка, власне. Сумку вам теж покажу. Ага. Ось, власне, сама ще одна четверочка батарея. І сумочка. Оце все йшло за сто дев'яносто дев'ять доларів. Представляєте собі, я думаю, що якщо ви працюєте і, в принципі, заробляєте кошти, я думаю, такими акціями потрібно користуватися через те, що таке буває доволі таки рідко. Це все виробництво йде Мексика, сто десять вольт і батарея шестерка, шість ампер, чотири ампера, зарядна станція і, власне, сама фрезерний апарат. Ось так воно виглядає, кругом брашовські двигуни. Тому, якщо вам подобається щось, ставте лайк, коментуйте. Є можливість для сильно тих, хто хоче, замовити, і ми постараємося якимось чином відправити цей продукт в Україну. Але, знову ж таки, акції бувають не постійно, а рідко. Це потрібно шукати, вичікувати.
Е, і тоді ви зможете придбати щось по приємним цінам. Всім гарного дня, пока.